RUTA — це місце, де відпочинок стає незабутнім. Ми створили комплекс із трьох корпусів, щоб ви могли обрати ідеальне місце для релаксу. Тут є все для повного відновлення й гармонії: тиша Карпат, затишок і максимальний комфорт. Корпус «Озерний» — це серце нашого комплексу
та осередок сімейного активного відпочинку. Затишні номери з усіма зручностями для вашого ідеального сну. Ресторан зі шведським столом. Насолоджуйтеся смачними сніданками, обідами та вечерями. Баня, спа і відкритий чан просто неба, де ви можете розслабитись серед краси. Анімація та дитячий клуб, щоб ваші діти були щасливі, а ви могли відпочити.
Корпуси «Лісовий» та «Ялівець» — це ваша тиха гавань в оточенні природи.
Затишні номери, де ви відчуєте справжній спокій. Ресторан зі шведським столом прямо в самому корпусі. Смачні страви без зайвих турбот. Спа, баня та відкритий чан із гарячою водою просто неба, щоб ви могли насолодитися релаксом під звуки природи. Дитяча кімната та розваги для дітей, щоб ваші малюки теж мали незабутній відпочинок. Ці корпуси – це ідеальний вибір для тих, хто шукає спокій і відновлення в оточенні природи. RUTA – це місце, де теплота, турбота і комфорт об'єднуються в одне ціле. Обирайте свій корпус і готуйтеся до незабутнього відпочинку саме в Карпатах.